1200 днів. Саме стільки часу потрібно Росії для повної окупації Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вітаю вас, друзі! Тут аналітики підрахували, скільки часу ще знадобиться Росії для повної окупації чотирьох областей і які, в принципі, майбутні плани Росії на війну в Україні. Але на початку запрошую, друзі, вас долучитися до нашого благодійного збору для маленької дівчинки Софії, у якої діагноз ДЦП. Дитина постійно проходить купу різних реабілітацій. На своєму телеграм-каналі я відкрив збір. Не будьте байдужими, долучайтеся, ми будемо вдячні будь-якій допомозі. Отож, що кажуть аналітики? Попри гучні заяви, реальні терміни просування російської армії залишаються низькими. Експертний аналіз динаміки бойових дій показує, що за поточних умов для повної окупації Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей агресору знадобиться близько 1190 днів. З огляду на нинішню інтенсивність боїв, повний контроль над цими регіонами за такого сценарію можливий лише до квітня 2029 року. Лише! Вони так про це кажуть, ніби це щось неймовірне і нереальне. Це всього лиш 3 роки. Всього лиш 3. Вже майже 4 йде повномасштабне вторгнення, більше вже пройшло. А це всього лиш 3 роки і мінус повністю 4 області. Але як вони це пояснюють, це взагалі просто цирк. Це ставить під сумнів здатність російської економіки та мобілізаційного ресурсу витримати такий темп упродовж наступних 3 років без критичних наслідків для внутрішньої стабільності. Вони хвилюються про внутрішню стабільність Росії та розказують, ставлять під сумніви тиск на економіку Росії. Ну це просто цирк. Я тут на днях ще бачив відео Буданова, який розказував, що ну економіка Росії просто тріщить по швам. І ведучий питає, а в чому це проявляється? І він з такою насмішкою каже: а ви що, цього не бачите? Не розумієте? Ми знищили майже 20% нафтопереробних заводів Росії. Їх економіка тріщить по швам. Але чомусь українці, які майже кожного дня сидять у бомбосховищах, тому що російські ракети і дрони продовжують бомбити Україну, вони не відчувають цього тиску на російську економіку. Українці, які при мінус 15 сидять без опалення, без води, без електроенергії, вони не бачать, що російська економіка тріщить по швам. А Буданов бачить. Я, до речі, це відео публікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І це просто треба бачити цю наглу морду, яка сидить і з насмішкою розказує, що щось там в Росії погано. Та плювати, що там відбувається в Росії. Саме важливе це те, що відбувається в Україні. А в Україні відбувається повна жопа. Україна продовжує кожного дня втрачати території. І саме головне, Україна кожного дня втрачає своїх людей. А люди – це найважливіше, що є в Україні. І отакі от прогнози з приводу повної окупації чотирьох областей, вони вже не вперше з'являються. Я про це розказував ще у 24-му році, коли Інститут вивчення війни, ну правда, вони там прогнозували на 27-28 рік, зараз вони вже кажуть до квітня 29-го року. Але ніхто не каже, що це неможливо. Вони кажуть, що це буде важко. І якщо зараз нічого не зробити для того, щоб ця війна зупинилася, це станеться. На жаль, це станеться. І Україна втратить ці території, як втрачала всі території до сьогоднішнього дня.